А ми нарешті пропонуємо вам останні свої цьогорічні сюжети із берлінської виставки IFA, яка минулого місяця пройшла у столиці Німеччини. Тим самим хочемо дещо підсумувати останні тенденції в, напевне, найтоповішому сегменті електроніки – телевізорах. І зробимо це на стенді одного з лідерів цього ж таки сегменту – компанії LG. Ці тенденції ми, власне, спостерігаємо вже не перший рік, але щороку LG видає на гора концептуально нові рішення, які виглядають усе цікавіше і практичніше. Скажімо, OLED. Телевізори на органічних світлодіодах віднині отримали вигнуту форму. І це, напевне, більш ніж логічно. OLED видають шикарну за кольорами та контрастністю картинку, а оця огортаюча форма на великому екрані, зважаючи на форму нашої з вами голови, робить віддаленість кожного пікселя практично однаковою. А значить, невеличка віртуальна розмитість у кутах екрану стає більше неактуальною. OLED при цьому отримали високу роздільність 4 на 2000 пікселів, перейшовши по суті в UHD розряд. А ось і самі UHD або UHD, як кому більше до вподоби. Телевізори цього класу виросли в розмірах. LG представив 84-дюймового гіганта, а поряд з ним рішення на 65 та 55 дюймів. У них отак цікаво виїжджають колонки, і начинені вони вбудованим тюнером, який цей високоякісний сигнал в 4К легко розпізнає. Показав LG і нове оригінальне рішення в плані розміщення своїх нових панелей. Їх можна досить миловидно повісити на стіну, художньо, так би мовити, повісити, адже ця варіація носить назву Art Gallery. В цю рамку, представлену в кількох варіантах, виробник вживив спеціальну акуратну систему комутації та цілий ряд звукових колонок, які і звук роблять якимось більш художнім. А ось вам іще одна модна тенденція у світі ТВ – інтерактивність. Поки що повною мірою її оцінять діти. Ну, як діти, от я її належно оцінив на рішенні Avatar in a Storybook. Вбудована камера робить фото героя і підставляє його в одну із готових історій. Після чого можна продивитись кількахвилинний мультик із собою в головній ролі. Зіграти ви можете Пінокіо, Аладдіна чи якогось іншого архівідомого персонажа. А ось інший не менш прикольний спосіб інтерактивно погратись. Гра Skylander, в якій ви можете віртуальних персонажів дублювати реальними іграшками. Просто берете потрібного персонажа, ставите його сюди на миловидну підставку, і він миттєво з'являється на екрані та одразу вступає в бій. Прикольні, погодьтесь, рішення, і з ними LG-шний Smart TV виглядає значно багатше.